Доброго дня, дякую, що знайшли для фактів тижня час. Скажіть, будь ласка, ось та фаза війни, яку зараз намагається розпочати Росія, як її можна назвати? Це психологічно-терористична чи терористична психологічна війна? Як ви вважаєте, як фахівець?
Так, це дійсно черговий етап війни, але я не можу назвати його психологічним. Психологічна війна – це війна в інформаційному просторі. А тут іде, ну, іде зараз звичайна фізична терористична акція, яка спрямована на знешкодження е, цивільної інфраструктури. То це не психологічний вплив. Ну, звичайно, це може мати і, звичайно, буде мати певні психологічні наслідки, але це, ну, не тільки психологічна війна, якщо навіть психологічна, то це вже в останню чергу. Перш за все, це звичайні військові дії, які покликані, ну, примусити населення України здатися або прийняти ту чи іншу позицію, або погодитись з чимось, з тими чи іншими пропозиціями Російської Федерації.
А ми
Але психологічний компонент тут, розумієте, він як уже як наслідок. Тобто це вторинна мета, не первинна. Первинна – це терор. Знешкодження України, пригнічення України, захоплення України. Оце первинна мета.
Ось ви, як фахівець, як ви вважаєте, чи взагалі можливо залякати українців? Чи українці навпаки вже вісім місяців як відбоялися і вже такі погрози або дії Росії вже не матимуть жодного впливу на націю?
Ну, потенційно так, звичайно, можливо, можна залякати. Якщо будуть негативні тяжкі наслідки, приміром, повністю зникне електропостачання населення, ну, люди можуть злякатися. Тобто потенційно це можливо. В наших реаліях, ну, я сумніваюся, у зв'язку з тим, що, ну, принаймні уявіть собі, ну, десь якихось там двадцять-тридцять років тому вієві відключення електромереж в нас вже були, тобто ми це все переживали. Ніхто не вмер. Ну, тому сьогодні, ну, звичайні люди сприймають це з дуже великим, навіть, я би даже сказав, надмірним розумінням. Тобто люди, люди навіть погоджуються, так, <laughs> ми будемо економити, ви скажіть, в які часи будуть ці відключення, тобто півдня є, півдня немає. Люди вже оснастили себе е, ну, генераторами, різними альтернативними джерелами електропостачання. Тому на даний момент нас залякати цим, я думаю, що вже не можна. Коли люди розуміють, для чого це робиться, то мета вже не може бути досягнута. Тобто мета залякати не може бути досягнута. Тим більш ми ж, ну, це ж не зненацька виникло, от, здрасте вам, на сьогодні чи завтра зранку це все почалося. Ні. Ми вже вісьмий, дев'ятий навіть місяць вже знаходимося в цьому стані, і ми вже звикли до таких речей. Тому це нікого не здивувало.
Треба не лякатися, а навпаки мобілізуватися на подолання цих всіх перешкод. Тобто ви знаходите які, якісь нові, нові засоби мобільної ліквідації цих наслідків, відновлення енергопостачання. А лякатися чого вже лякатися? Після того, що ми вже пережили, ну, я не думаю, що є чого лякатися на даний момент. І я не думаю, що бояться прямо таких якихось тяжких наслідків у зв'язку з тим, що якраз оця вікова категорія, кому за п'ятдесят, вони вже переживали такі. Це були початок дев'яностих років, тобто такі часи вже, вже в нас були. Коли світла не було навіть добу, дві, навіть три, її від, відключення були дуже, ну, систематичними і до цього навіть звикли всі. Я думаю, що бояться більш якихось небудь е, тяжких наслідків, ну, приміром, е, ядерного удару, застосування ядерної зброї. От це, це, це лякає, це дійсно лякає. В нашій практиці це ще цього ніколи не було. І у нас немає очевидців, е, людей, які переживали такі події. А відключення електроструму, ну, це таке. До цього можна навіть підготуватися. Цілком зрозуміло, що це не назавжди. Тобто, ну, відключиться, буде знешкоджена якась магістраль. Комунальні служби відпрацюють, доблесно відпрацюють причому, відновлять це все рано чи пізно. Тобто, ну, є, є, приміром, ну, є, я в своєму середовищі, в своєму навколишньому оточенні я не зустрічав людей, як, в яких би панували панічні настрої саме внаслідок відключення від електроструму.
А,
Українство як таке, як явище, вже не подолати, його не побороти. Тому ці всі погрози, вони, вони мають місце, вони лякливі, вони реальні, але, ну, вони не досягнуть своєї мети первинної, яку ставлять, мети, яку ставлять Російська Федерація.
Ну і відповідно питання щодо а, нації росіян. Ось на відміну від українців, чи можна якось залякати російську націю?
Можна, причому невідомістю якою-небудь, невизначеністю. Росіяни це бояться, тому що в них середовище не визначено. В нас все ясно і зрозуміло. У нас є наша політика. Чому, ну, до речі, іноземці там, ох, у вас така, така корупція, у вас таке трапляє, відбувається в політиці. Люди добрі, воно повсюду так відбувається. Просто ми про це знаємо і ми про це говоримо. І ми це обговорюємо на кожній кухні, в кожній хаті. Те, що є повсюду, по всьому світові. Тому, ну, чим нас можна залякати? У нас все прозоро, все чисто, все очевидно. Чим ще можна залякати? Да, перспективу ядерного удару, но ми, ну, нас навіть всі діти знають, як, ну, як це подолати, як цьому упереджати тяжкі наслідки. Ну, так, воно, звичайно, що воно це найтяжчіша зброя, Не бажано, щоб воно було застосовано. Але воно не настільки лякає наших людей, ну, настільки, ну, приміром, тих самих росіян, вони, говорячи, погрожуючи нам ядерною зброєю, вони самі її більш бояться, ніж ми. В них були ці наслідки, в них були випробування, в них є ця ядерна зброя, вони її не хочуть. В них є ця істерія антиядерна, ще наслідки холодної війни, війни отої вісімдесятих, шістдесятих, сімдесятих років минулого століття. Ми, на наше щастя, цього не переживали. В нас ми стабільно, ми спокійно в цьому плані жили до сьогоднішнього дня, бо ми без'ядерна держава.
Ну і тоді логічне питання постає, а як можна залякати тих, хто перебуває в Кремлі? Ну, наприклад, самого Путіна.
Тих, хто сидить зараз у Кремлі, можна лякати тільки силою, демонстрацією сили. Причому об'єктивною, все, ні, нічим іншим. Слів вони не розуміють, тому що, ну, я не можу сказати, що вони там всі психічно хворі, вони там психічно здорові, але за рівнем свого, скажімо так, психогенного розвитку вони вже досягли дуже високого рівня перебування в віртуальній реальності. Тому на них інших засобів впливу, ну, на сьогоднішній день, ефективних принаймні, немає. Подивіться, і Організація Об'єднаних Націй, і громадські організації, і навіть у них же ж там по Росії дещо там іноді спливає, протестні яких, якісь форми. Так, вони придушуються, але вони є. І це не впливає. Там є на, на, наразі на сьогоднішній день є єдиний впливовий дієвий засіб – це фізичний вплив. Тобто їм треба демонструвати силу.
Дякую, що знайшли для нас час. Вдалого дня. Побачимось.